Вітаю! Лунають коментарі. Запитують люди, що там з будиночком на дереві. А будиночок потихеньку росте. Це у нас двері, це у нас жива гілка, яка пішла, ми її в віконце випустили. Зверху стріха ще не зашита, ще будемо, швидше за все, що ОСБ брати і потім бітумну черепицю наверх. Драбинку ще не робили. А так, загалом, такий виходить маленький будиночок. Всього на всього 3 на 3. Майже 9 квадратних метрів по внутрянці. Тут віконце одне. Це у нас південний захід віконце. Тут у нас система, нагадаю, суто на затискання, ніде ніяких гвіздків чи якихось речей, загнаних в дерево. Це ще будемо естетику наводити. Тут у нас глуха стіночка. Будемо ще фарбувати в майбутньому. Напевно, коричневий колір. Щось ближче до натурального дерева. Тут у нас так воно виходить, це все діло. Ну, загалом сказати, що це дуже легко, то ні. Це не легко. Взагалі. <laughs> Чесно сказати, ручки, ножки тянуться. Але це ж заради дітей. Заради насолоди. Бо ми тільки мріяли, а дитячі мрії потрібно втілювати в життя. А там побачимо. Можливо, діти будуть грати, можливо, не будуть. Далі у нас ще запланована ще канатна дорога. Багато планів загалом, але все згодом. Будемо ще звітувати. Тому можемо, вміємо, звертайтеся. Всім гарного дня!